Вітаю! На попередніх заняттях ми розглядали кам'яну добу, визначили основні досягнення палеоліту, мезоліту та неоліту. Людина, долаючи найрізноманітніші виклики, вдосконалювала свій побут, змінювала своє господарювання, але принциповою особливістю кам'яної доби було те, що основним матеріалом, який людина використовувала для створення знарядь, був камінь. Сьогодні ж ми поговоримо про період, в якому людина починає виготовляти перші відомі вироби з металу – міді. Тема сьогоднішнього уроку – мідно-кам'яна доба. Мідно-кам'яний вік або енеоліт позначає назву періоду, в якому людина починає виготовляти перші відомі вироби з металу – міді. При цьому все ще використовує знаряддя з каменю, адже мідь поступається каменю в міцності і тому витіснити його не могла. Мідні руди – одне з найдавніших мінеральних утворень, яке людство почало добувати, обробляти і використовувати для виготовлення інструментів, зброї, прикрас. Хронологічно енеоліт охоплює п'яте-третє або четверте-третє тисячоліття до нашої ери. Подібно до інших періодів, ця доба почалася на різних теренах у різний час. І більше того, її виділяють навіть не для всіх регіонів. Ймовірно, обробка міді почалась водночас у кількох районах. Початково для обробки мідних самородків використовували холодне кування, тобто без нагрівання металу. Найдавніші у світі металеві речі були знайдені під час розкопок в Анатолії, що в Малій Азії. Тут люди освоїли технологію вилучення міді з руди. Ймовірно, маючи досвід випалювання кераміки, люди змогли створити піч для плавлення міді. З неї можна було виготовляти різноманітні вироби, а ті, що зламалися, повторно використовувати. А ливарство дозволяло легко тиражувати однотипні знаряддя. В процесі лиття кам'яні ливарні форми заповнювали розплавленою міддю. Мірилом належності певної спільноти до енеолітичних культур є не лише наявність мідних знарядь, а й сукупність певних ознак, зокрема, наявність землеробсько-тваринницького господарства, поява мідних знарядь за переваги кам'яних, великі зазвичай глиняні будинки, наявність мальованої кераміки. В добу енеоліту відбулося виокремлення людей, які займалися певною конкретною діяльністю, що могла бути пов'язана з обробкою глини і гончарством або ж обробкою металу. Так з'явилися ремесла, тобто невелике за обсягом виготовлення виробів за допомогою ручної праці та примітивного знаряддя задля задоволення побутових і господарських потреб. Найдавніші ремесла – це гончарство, ткацтво, обробка каменю, обробка металів. В неоліті формуються усталені торгівельні шляхи, зароджується торгівля. Спочатку відбувався обмін надлишками продуктів і виробів. Зокрема, мідь та золото обмінювали та експортували.
Згодом з'явився процес обміну товарами, послугами, цінностями і грошима. В неоліті відносно покращились побутові умови. Великі енеолітичні поселення подекуди досягали колосальних розмірів. У них зводили будівлі, відмінні за розміром від житлових, які мали певне сакральне, тобто духовне, або навіть і громадське призначення. На території України більшість здобутків енеоліту пов'язані з приходом племен трипільської культури. Вона стала північно-східним продовженням культури Кукутені, яка існувала на території сучасної Румунії та Молдови. Назву їй дав археолог Вікентій Хвойко, який проводив розкопки наприкінці дев'ятнадцятого століття поблизу села Трипілля на Київщині. Чимало сучасних дослідників використовують назву Кукутені Трипілля. Характерною рисою цієї культури є наявність мальованої кераміки. Проте трипільські поселення на теренах України мали відмінні від румунських риси. До прикладу, носії культури Кукутені постійно мешкали на одному місці впродовж століть. Натомість у трипільців типовими були ситуації, коли після п'ятдесяти-сімдесяти років проживання та виснаження природних ресурсів певної території поселення покидали і навіть спалювали, можливо, з ритуальною метою. Найдавніші ранньотрипільські пам'ятки датують кінцем шостого тисячоліття до нашої ери. Апогею, тобто максимально високого розвитку, культура досягла впродовж п'ятого-четвертого тисячоліть до нашої ери. Вироби з глини найрізноманітніших форм, призначень і орнаментів – це головна візитівка трипільської культури, яку часто називають ще культурою мальованої кераміки. Найпопулярнішими елементами в орнаменті були спіраль, меандр – декоративна звивиста неперервна лінія, та канелюри – вертикальні або горизонтальні жолобки на виробі. Поширеним також був поліхромний розпис чорною, білою та червоною мінеральними фарбами. Трипільські хати були двоповерхові, прямокутної форми, стіни були дерев'яні, обмазані з обох боків багатошаровою глиною і часто розписані темно-червоною фарбою. Одне з найбільших трипільських поселень – Тальянки займало площу чотириста п'ятдесят гектарів і налічувало три тисячі будинків, в яких мешкало понад п'ятнадцять тисяч осіб. А у дві тисячі дванадцятому році поблизу села Небелівка на Кіровоградщині археологи дослідили найбільшу з усіх відомих будівель трипільської культури розміром шістдесят на двадцять метрів. Ця споруда була побудована з деревини і глини, мала два поверхи. Дослідники погоджуються, що будівля мала громадське призначення, а українські науковці припускають, що перед нами трипільський храм. Всередині археологи знайшли сім глиняних платформ із залишками посуду і кісток тварин. Можливо, це вівтарі. Один із них має орнамент із п'яти кіл. Археологи відзначають, що Небелівська мегаспоруда схожа на близькосхідні храми п'ятого-четвертого тисячоліть до нашої ери. Згодом трипільська культура втратила більшість зі своїх характерних рис. Внаслідок зміни кліматичних умов зменшились розміри поселень, зникли поселення-гіганти, і поступово трипільська культура змінилася і переросла в інші культури бронзової доби. В енеоліті на теренах України існувала ще низка інших культур. Деякі з них, зокрема на півдні України, поступово перейшли до скотарства і стали основою наступних культур степової зони бронзової доби. Йдеться передусім про середньостогівську культуру. Територія її поширення – степ та лісостеп Наддніпрянщини, північне Приазов'я, басейни річки Сіверський Дінець та нижня течія річки Дон. Вона існувала із середини п'ятого до середини четвертого тисячоліття до нашої ери. Середньостогівці розводили овець, кіз, свиней. За однією з версій, середньостогівці першими в Європі приручили коня, за іншою полювали на коней або випасали їх у напівдикому стані. Вирощували пшеницю, ячмінь, просо та горох. Скотарство в них домінувало над землеробством. Шнуровий орнамент середньостогівської кераміки вважають найдавнішим у Європі. Він складався зі смуг, що оперізують посудину. У верхній частині чергуються з рядами зигзагів або дрібних мотивів. Іноді це серпоподібні елементи або відтиски вузликів, сітка, вертикальні прямі стовпчики. Застосування першого опанованого металу мало далекосяжні наслідки, про які ми обов'язково поговоримо на наступних заняттях. А я дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.